Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас чотирнадцятий урок і тема нашого уроку – використання вбудованих функцій. Шановні учні, давайте з вами згадаємо, що є таке функція в електронній таблиці на прикладі Excel. Функція – це іменоване позначення певних дій над даними таблицями. Тобто ми можемо з вами вводити не лише формули за допомогою посилань на різні комірки і виконуючи різні арифметичні дії з ними, наприклад, складати комірки, віднімати, ділити, множити. Ми можемо ще використовувати в Excel є вбудовані функції, які також дозволяють застосовувати певні математичні дії над даними в таблиці або над різними діапазонами. Давайте з вами розглянемо, які є приклади функції, спробуємо ось на прикладі подивитися, повторити ці дії, щоб трохи краще зрозуміти, що ж є таке функції в табличному процесорі Excel. Я вам навів декілька прикладів функцій, ось деякі з них. І так, перше, average повертає середнє значення діапазону комірок. Друга функція sum сумує аргументи діапазону комірок. Третя функція max знаходить найбільший діапазон в діапазоні комірок. Min знаходить найменший аргумент в діапазоні комірок. Яким чином ставити функцію в Excel? Дивіться, є декілька способів це зробити. Перший спосіб, якщо ми знаємо, то ми можемо з вами ось так дорівнює, вводимо, обираємо потрібно, ось підсумовую всі числа в діапазоні клітинок, да, функція sum, і вставляємо. А також можна скористатися рядком функції в рядку вводу формул та обирати потрібну категорію та функцію. Зазвичай так роблять, коли не знають, яка саме функція. Ось подивіться, будь ласка, ми натиснули значок функція, і перед нами відкривається таке вікно, де ми з вами можемо обрати функцію. Ну а заздалегідь до цього ми з вами або вводимо пошуковий запит тієї дії, яка нам потрібна в рядки, в рядці пошуку, або обираємо з запропонованих категорій, натискаємо ОК і далі застосовуємо дії до комірок або до діапазонів комірок. Давайте поглянемо зараз на прикладі, і ви, шановні учні, відкрийте Excel і повторюйте ці дії. Давайте поглянемо, яким же чином нам діяти, якщо ми, наприклад, не знаємо функцію.
як вона, ця функція, називається в Excel, але ми розуміємо, що ми хочемо, яку математичну дію ми хочемо виконати, наприклад, над числовими даними. Ось як приклад. У нас є діапазон комірок. Я не знаю, яким чином, як функція мінімальна знаходить значення, яка функція, яку вона носить назву, наприклад. Тому я вводжу в пошуку мінімальне значення, знайти. І ось мені відобразилось. Повертає найменше значення зі списку аргументів. Мені це і потрібно. Далі, воно навіть от одразу, бачите, ось подивіться, одразу запропонувала діапазон комірок, ну я вам ще раз виділю, да, бо не завжди так відбувається. Виділив, окей, і знайшло. Да? Тобто я не знав, наприклад, назви функцію, ось таким чином я досить швиденько знайшов найменший з аргументів, знаючи, що я хочу. Це дуже корисний інструмент, засвойте його і повторіть, будь ласка, дії, щоб у вас вийшло. Добре, це перший приклад. Та, безумовно, що працюючи з Excel, ми поступово вивчаємо певні функції, і вже нам не потрібно кожен раз заходити до значка функції, обирати категорію, шукати пошуковий запит. Ми можемо одразу вводити функцію. Ось ті функції, які я вам запропоную вивчити сьогодні, якщо ви ще до цього часу їх не використовували. І повторіть ці дії, щоб вам краще зрозуміти, яким чином ось, в, знаючи функції на пам'ять, можна їх використовувати в Excel. І так, я знаю, наприклад, функції середнє значення, що це функція average, тому я вводжу дорівнюю і одразу починаю вводити. І мені Excel підказує average, я навіть не доводив до кінця, обрав потрібну функцію за назвою. Закриваю скобку, виконав, воно мені знайшло середнє значення. Я знаю функцію max, так само вводжу max, воно мені пропонує функцію, яка містить в назві ці літери M A, я ввів. Далі, знаю функцію min, вводжу, обираю з запропонованих, і одразу воно мені видало. Ну і, наприклад, знаю функцію sum, яка сумує аргументи, вводжу sum і підсумувала аргументи. Ось так досить швиденько ми з вами розібралися, да, яким чином до певного діапазону комірок середнє значення знайти, яким до цього ж самого максимальне знайти діапазону комірок, Мінімальне до цього ж діапазону комірок, ну і суму до цього ж самого діапазону комірок. Знаючи функції, не обов'язково заходити до значка функції, а просто можна вводити. І так, добре, молодці, шановні учні, трохи ми з вами згадали, трохи нове сьогодні дізналися, яким чином функції використовувати. Ну а тепер я вам хочу запропонувати практично попрацювати. У нас є перелік учнів, невеликий перелік з п'яти учнів, у яких є певні оцінки. Будь ласка, виконайте практично цю роботу, да? Тобто ви знайдіть середнє значення за оцінками, яка підсумкова оцінка у кожного з учнів. У Сумліна Ліна, Петренко Богдан, Іванов Петро і Калініна Дарина. Є певна кількість оцінок і треба знайти середнє. Ми знаходимо середнє для, наприклад, Сумліна Ліна, знайшли для неї середнє значення, ну а далі просто розтягуємо. Виконайте цю практично, ось щоб краще засвоїти розуміння роботи функцій. Якщо ви ще не запам'ятали average на назву, то обов'язково вивчіть ці функції або скористайтесь е, рядком пошуку. Як це було продемонстровано у прикладі, коли ми з вами мінімальне значення шукали. Майте на увазі, що функцій в Excel величезна кількість, не одна людина не знає всі функції, тому дуже важливо зміти знаходити, коли перед вами стоїть певна задача, потрібну вам функцію. І так, добре, виконуйте роботу, поставте відео на паузу. І так, ви виконали роботу, ну а тепер давайте, шановні учні, я впевнений, що у вас все вийшло. Давайте з вами підведемо підсумки. Сьогодні ми розглянули вбудовані функції Excel, продовжуємо навчання. Бажаю вам успіхів. До наступних уроків. Підписуйтесь на наш канал.